Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, громадянських суспільств. Говорити будемо не тільки про громадянське суспільство, про різні суспільства. Доброго здоров'я, пане Віталій, дякую, що знайшли для нас час. Це завжди приємно з вами мати справу.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, ми з вами, ну, про вас не знаю, я про себе гарантую, що я не буваю на засіданнях уряду Сполучених Штатів Америки, не сиджу в тій кімнаті, де сидить президент, і навколо нього і віце-президент, і міністри сидять і щось обговорюють. Не знаю, може, ви там буваєте, але ваше відчуття, це ми на рівні відчуттів зараз, що не личить нам, людям серйозним. А думаєте, все ж таки домовиться Білий дім з Конгресом і все ж таки розблокують цю допомогу? Тобто, чи погодиться президент з тим, щоб бути більш жорстким до людей, які сунуть і сунуть з території Мексики, з цілої Латинської Америки і хочуть жити в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати їх поки не пускають, але, ну, вони потребують якогось законодавства в цьому сенсі.
Ну, почнемо з того, що це достатньо складна для демократів питання, не просто складне, це питання ідеологічне. Це своєрідні червоні лінії, які будувалися довгий період часу, і це так званий документ Флореса, це який дозволяє не затримувати дітей, коли арештують сім'ю мігранта, то діти не перебувають з батьками в місцях перебування мігрантів, тобто чи в таборах, чи в фільтраційних якихось закладах тощо. Це питання пов'язані з легальною міграцією, це питання пов'язані з правом на отримання статусу біженця, це та сама стіна на кордоні з Мексикою. Якщо питання стіни з кордоном з Мексикою в демократи з республіканцями ще можуть домовитися, то питання пов'язані з правами людини, а і з гуманітарними питаннями, пов'язаними з біженцями, політичними мігрантами, з тими, хто тікає від політичних переслідувань, права дітей, права мігрантів, які отримали документи напівлегально, не зовсім легально перебувають в Сполучених Штатах і працюють. Зараз це також лежить в основі пакету про права мігрантів. Збирається влаштувати велику чистку від нелегальних мігрантів і їх депортувати.
Це все, за що боролися демократи протягом 10 років. Тобто багато з цих завоювань в лапках вони вважають частиною свого ідеологічного надбання. І якщо Байден піде на перегляд цього на відмову, то очевидно, що він втрачає ліберальну частину, ліволіберальну і лівих. А під час цих виборів якраз розширення свого електорального поля ним можливо саме за рахунок не лише там центру, яке завжди було у нього, а в першу чергу за рахунок мобілізації лівого електорату і ліволіберального, серед якого будуть формувати таку страшилку, що Трамп – це фашизм, і відповідно ліві мають наступити на горло своєї пісні, проголосувати за Байдена. І от ці угоди з республіканцями, цей пакет антимігрантський, він фактично може перекреслити будь-яку можливість залучення лівих і ліволіберальних голосів для Байдена.
Окей, так ви докладно, як завжди, <laughs> відповідаєте, так як для студентів професор. Це завжди приємно, але тоді у мене, якщо ми туди вже залізли в Америку, у мене не було це в планах, але цікаво. Але з іншого боку, кажуть, у Трампа з'являються якого вигляду проблеми. Ми постійно кажемо, що більше проблем ніби у Байдена, ну, окрім юридичних, у Байдена менше юридичних проблем, ніж у Трампа. Але зараз кажуть, що нормальні, умовно кажучи, республіканці були б дуже задоволені, якби Трампа зняли. Вони зовсім не хочуть голосувати за Трампа, якби там з'явилася якась Нікі Хейлі, чи я не знаю, там, хто там у них ще є, то вони б сказали, ну і слава Богу, бо ну, вони не можуть не голосувати за свого, тобто за Трампа. Але Трамп їм не подобається, вони не хочуть голосувати за Трампа. Якби була альтернатива, вони би і голосували за альтернативу. Тобто там виходить так, що згідно з вашою логікою, правильною, на мою точку зору, щодо демократів, вони б'ють по засадах, засадах ще більш системних, ніж ви описали. Я маю на увазі, що Америка вся є емігрантська країна, і коли хтось десь забороняє еміграцію, тоді виникає питання, як ви з'явилися, це якби проти своєї матері виступати і сказати, моя мама проститутка, а я не знаю, від кого я народився. Ну, абсурд такого бути не може. Але у республіканців тепер з'являється, що ці судові процеси, ця тяганина, Трамп там бере, він продовжує говорити якісь дурості, і нормальні республіканці, не його атомні, оці ядерні прибічники, кажуть, слухай, от би хто-небудь би інший, то може ми би за нього проголосували. Що скажете?
Пане Віталій.
Ні, це дійсно є, і це фіксує більшості соціологічних служб, якісні дослідження це показують. Але з іншого боку, Трамп розраховує саме на це електоральне своє ядро, на трампістів. Йому абсолютно все одно, що думають традиційні республіканці чи неокони. Він робить ставку на трампістів, він відмовляється, тобто він сприймає позитивно навіть зняття з праймерису, вважає, що кокуси це мають замінити, тобто комітет республіканської партії, який буде ухвалювати рішення про його висунення кандидата в президенти, і його це повністю влаштовує. Тобто для Трампа на даний момент не ядерний, не його електорат, не реднеки є баластом, і по великому рахунку він вважає, що вони і так від нього нікуди не дінуться, він не хоче з ними навіть загравати. А в відсотках варто сказати, що зростає оця трампійська частина, і навіть люди, які займають помірковані позиції, такі традиційні республіканці, зараз не є фаворитами республіканської партії, їхній вплив невеликий. Тому,
Ну, чекайте, чекайте, пане Віталій, а як тоді виходить так, що він виграє номінацію, нема питань, окей, йому плювати на поміркованих, у нього є більшість, він номінацію виграє, він стає кандидатом в президенти. І що тоді? Тобто на першому етапі зрозуміла логіка, яку ви зараз пояснили, логіка самого Трампа. Плювати на цих, цих трошки більше, ніж цих, я отримую підтримку всіх, стану, номінація буде за мною. А далі, а вся країна, тоді там же теж можуть виникнути проблеми.
ну, звичайно, виникнуть, тому що ви абсолютно праві, що ті ж самі республіканці, які за логікою Трампа за нього і так проголосують, можуть дійсно не проголосувати. І парламентські вибори в Конгрес показали, що люди не готові були голосувати за висуванців Трампа, відвертих трампістів таких яскравих, і голосували за демократів. Тобто виборець республіканець голосував за демократа-губернатора, кандидата-губернатора, тому що вважав, що цей кандидат більш поміркованіший, чим, власне, його кандидат від республіканської партії. Тобто такий феномен був. І в цій ситуації частина республіканців, він може дійсно втратити ці голоси, він вважає, що він і так їх має, але насправді це може бути його рожеві окуляри, і ці люди не проголосують за нього, оскільки те, що він говорить зараз, та риторика і ті витоки інформації з його штабу свідчать, що він стає все більше і більше неконтрольованим, що ініціативи, які продукує його найближче оточення, штовхають Сполучені Штати до внутрішньополітичного конфлікту, тобто вони входять в певний елемент громадянського навіть конфлікту.
Вони говорять про переслідування тих, хто відміняв рішення, а точніше, приймав рішення про не перераховувати голоси під час попередніх виборів президента, ті, хто відкривав кримінальні справи проти Трампа або його оточення. Цих людей він хоче переслідувати, він хоче проти них відкривати кримінальні справи. І про це є витоки в оточенні самого Трампа. Все більше і більше людей говорять про те, що проросійське лобі посилює свій вплив в оточенні Трампа, називається того ж самого Пападопулоса. 10 числа має вийти фільм з його дружиною Пападопулоса, там, де буде Леонід Деркач засвідчений, до речі, із новими історіями про Байдена. Це також російський слід. І оця російська версія також яскраво там просліджується.
Я ще хотів з вами поговорити, це вже для така специфічна для політтехнологів українських і для тих, хто цікавиться політикою, що чи ви підтверджуєте це, чи спростовуєте, що те, що мене насмішило реально, вже б десь рік тому перші початки цього я бачив, це коли в Америці демократи починають намовляти республіканців голосувати за Трампа, розуміючи, що він буде занепадати, і як конкурент Байдену він буде слабшати, от через ті позиції, що ви зараз кажете, переслідування, втрата взагалі орієнтирів і так далі, і тому подібне.
Тому,
І тоді демократи хитрі кажуть: ні-ні, треба підтримати Трампа, Трамп класний, він ми, давайте. І навіть є рекламні, кажуть, рекламні кампанії подекуди в Штатах, які ведуть демократи і кажуть в своїх рекламних кампаніях: голосуйте обов'язково за пана Трампа, це дуже хорошо, розуміють, що це навпаки дуже погано. І люди будуть незадоволені і за Трампа не проголосують. Чи це відповідає дійсності, як ви думаєте?
ну, в Сполучених Штатах зараз дуже багато таких роликів, дійсно, коли демократи відверто стібуть республіканців, закликають голосувати за Трампа, вважають, що Трамп буде такою кульгавою качкою на цих перегонах, і є шанс дійсно Байдену мобілізуватися і його перемогти. Але це достатньо такий тонка крига, тому що, як показують опитування, в загальному масштабі Трамп випереджає Байдена.
Так.
Окрім того, якщо говорити про електоральне розширення, тобто якщо ти от входиш в останню фазу виборчої кампанії і треба притягнути голоси тих, хто не визначився, або тих, хто вагається, то поле у Трампа більше, ніж у Байдена. І це говорить більшість експертів. На даний момент трампісти працюють, таргетовано ведуть кампанію, рекламують в певних сегментах невеличких. Інколи меседжі, які йдуть від трампістів для цих сегментів, суперечать один одному, але оскільки там в Сполучених Штатах, як і у нас, є такий інтелектуальний аутизм, Коли люди сконцентровані на собі, не чують всього, що відбувається за їхньою бульбашкою сприйняття, то це працює, і воно якраз працює на Трампа. Тому ці вибори будуть непередбачуваними, не можна сказати 100%, хто переможе, які технології переможе, чи заниження, чи завищення навпаки.
Да, я би ще привернув увагу суспільну, людей, які дивляться, про цей знаменитий список Епштейна. Зараз це новина номер 1, номер 2, номер 3, номер 25 в Америці. Був такий мільярдер, який розбещував неповнолітніх і запрошував якихось високопосадовців, якихось сенаторів, і там і Клінтон фігурує, і так далі. І вже посипалися. І це дуже багато людей, це 150 щось людей, які так чи інакше знали того Епштейна, який вже помер в в'язниці, його посадили за розбещення там на 100 мільйонів років. От, але от зараз тільки опублікували список Епштейна, куди входять всі демократи, республіканці, і Трамп, там, і Клінтон, і ці, і інші. І вони всі і вже половину почали позови проти цієї, значить, проти цього списку, бо кажуть, що та я літав на його літаку, але з неповнолітніми я ніколи не спав і взагалі не знав, що таке було в його там якихось осередках. І там і принци британські, і всі на світі. Коротше, там ціла історія. І всі кажуть, що це не політичне, а медійне. Це преса показує свою владу, що нам плювати, нам тільки справедливість давай, і якщо цей Епштейн отакий негідник, то от всі, хто засвітився поруч з ним, ми от вам друкуємо список, де вони зустрічалися. То Епштейн був, до речі, у Трампа в цьому під Майамі в цій, значить, резиденції, дуже часто. Ну, коротше, цілий величезний скандал. Зверніть увагу, якщо комусь цікаво, читайте це. А я спитаю інше. Наскільки ми, де ми знаходимось? Дивіться, американці кажуть, наша мета дати, як завжди в Америці, дати вудку українцям, тобто створити військово-промисловий комплекс українцям і щоб вони самі собі робили ракети, бомби, гармати і так далі. А з іншого боку, очевидно, що ми не створимо під час війни цей військово-промисловий комплекс, значить, будуть потребуватися, продовжувати потребуватися необхідні нам ті самі ракети і ті гармати. Значить, потім виходить Кулеба, міністр закордонних справ, каже, ні-ні, це не мається на увазі сьогодні. Це мається на увазі, що вони будуть підтримувати, підтримувати, давати, давати. Ну, якщо вони розв'яжуть цю проблему, з якої ми почали.
От, а там з часом дійсно треба буде подумати про створення військово-промислового комплексу, може разом з американцями, англійцями, німцями, поляками, немає значення, з всіма, хто розуміє, що таке цивілізація, що таке варварство. То де ми знаходимось? Бо тут повна контроверсія. Зараз ми не можемо це створювати. Якщо зменшать підтримку сьогодні, то це на фронті відразу відіб'ється, бо просто нема цих снарядів і ракет. Як оце перекласти на нормальну мову?
Ну, давайте почнемо з того, що я думаю, не відкрию військової таємниці, якщо скажу, що дещо вже створюється, і деякі кластери вже виникають вироблення певних видів товарів для потреб Збройних сил. Вони вже виникають і в Румунії, і в Польщі, і ці кластери розширюються. Питання стоїть тепер вже і про, ну, нарощування потужності випуску боєприпасів, певної специфікації цих боєприпасів і тощо. Тобто мова йде вже про масове виробництво. Звичайно, що це поряд іде, ці історії успіху, так мовити, позитивні історії йдуть поряд з корупційними історіями, як заводом, який ми нібито мали купити десь в Боснії чи в Хорватії, так? І гроші потім десь загубилися на рахунках, і там і Тарута світився, і Збітнєв, і всі кому там багато прізвищ. Це інша історія, вона, звичайно, шкодить подібним ініціативам. Але насправді певні дії в цьому напрямку відбуваються, і це заперечувати важко. Але в нас же десь був нібито Укроборонпром, який щось навіть виробляв, і по великому рахунку ми були свідками там останніх там 5-7 років нібито бурхливого розвитку Укроборонпрому і бурхливих заяв про якісь там вироби, які нібито уже ось-ось перед масовим випуском уже існують. І про це варто запитувати, де все це, куди це, чи це все відбулася релокація цих підприємств, наскільки ефективно є перебування на нових територіях цих виробництв, чи забезпечені вони живою робочою силою, чи можливо в рамках нинішнього українського законодавства, яке пов'язано в тому числі з військовою таємницею, провести релокацію цих виробництв за кордон. Ось тут у мене дуже багато запитань. Тут така прірва.
І у мене, пане Віталію, і у мене, але я журналіст, я маю право задавати питання, а ви, на жаль, тільки відповідати. А ви можете сказати, я дуже лібертаріанський в тому сенсі, я кажу, що Lockheed і Boeing – це не державні. Безперечно, вони зв'язані з державою, безперечно, там багато чогось є, але я завжди казав, що приватна власність, вона додає, а не відбирає. Ти у себе вкрасти не будеш. І тоді виникає питання, а люди дуже багато мені, в мене зараз я вже відчуваю, як кидають гнили помідори і яйця, просто розбиваються об екран.
Кажуть, де все державі, держава має бути міцною, але те саме, що ви кажете, Укроборонпром – це державне підприємство, чи група, чи багато заводів входять в це підприємство, і десь вони пропали. Були, були і раптом зникли. Ми не чуємо звітів Укроборон, ми створили це, і ми створили це, і у нас цього повно, а тут у нас недоліки, але ми надолужимо, і так далі, і так далі, і так далі. То ви за приватну чи за державну так звану власність, тому що у держави легше вкрасти, мені здається, ніж у приватника.
У мене свій погляд на це. Я вважаю, що держава все ж таки не держава, скажімо так, а якщо будуть елементи того, що називається національне надбання, і якщо це знаходиться в управлінні держави, то ми маємо слідкувати за KPI цього державного менеджменту. Відповідно, впливати, співволодіти, співуправляти цим національним надбанням. Але це питання іншої історії. Щодо безпосередньо Укроборонпрому, то у нас є виробничі потужності підприємств, які є приватними, які виробляють елементи для поставок для Збройних сил. Виробляють не лише шиють одежу чи якусь елементи техніки, але виробляють і боєприпаси. І вони ліцензовані, вони вже входять на ринок, вони поступово навіть конкурують з державними підприємствами і роблять більші об'єми. Але проблема в паперовій бюрократії, в якій тоне будь-яка ініціатива. Я закликаю всіх українців підписати петицію на сайтах, яка закликає і законодавця, і президента, і Кабмін спростити максимально діяльність приватних компаній і волонтерських ініціатив, які займаються виробництвом зброї, щоб вони не тонули в бюрократії і в паперовій оцьому паперовому болоті. Бо саме надмірне навантаження бюрократії, воно шкодить не лише приватним ініціативам, але й державним, там, тому самому КБ «Луч», наприклад, або якомусь іншому підприємству, танковий завод київський ремонтний. Вони не можуть вивести або реалізувати продукцію, передати в військах, вони тонуть в кількамісячних проблемах з Міністерством оборони в закупівлях, або навпаки, інший випадок, коли ми кажемо про прозорість цієї закупівлі, потім підприємство, яке звітується на Прозоро про те, що воно поставляє форму для військовослужбовців, туди прилітає кілька кінжалів на 12 мільйонів доларів і знищує виробничу потужність, як це було на одному з підприємств в Києві. Тобто саме через прозорість, по великому рахунку, через Прозоро.
А можливо, тоді останнє питання чи група питань, я думаю, що може останнє питання, бо відповідь буде розлога. А можливо зробити щось наближено до ідеалу? Бо українці дуже люблять шукати ідеал. Вони хочуть таке побудувати, щоб воно як годинники швейцарські. Чик-чик-чик, і все ідеально. Таке можливо в Україні?
Інколи так складається, що ми наближаємося до цього ідеалу. Пам'ятаємо, як от ми говорили про народну армію. Зараз я теж дуже багато кажу про народну армію, коли є можливість залучити якомога більше людей, саме долучитися до оборони, спротиву, додати допомогу ЗСУ і так далі. Не лякати, не ганятися людей, а саме створити цей лінкідж не 500 тисяч, а 5 мільйонів, скажімо. І ми пам'ятаємо це відчуття, яке було на початку вторгнення, коли справді відбулася хвиля, коли оця хвиля потім фактично приводила до перемог, тому що вона створювала синергію. Тобто інколи оцей ідеальний момент об'єднання волонтера, дикого поля, глибинного народу, Збройних сил України і навіть частково керівництва країни, воно дає синергетичний ефект, і тоді всі на своїх місцях, і воно працює. Але потім знову цей, можливо, страх у чиновника зникає, і починається бюрократія, яка все топить, тоне, і приходить знову тотальний совок. Я от якраз за те, щоб цей тотальний совок і оця бюрократія, вона була мінімальною. А і тоді елементи оцього, вони поєднуються, і може бути модель наближена до ідеалу.
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що давні євреї нас вже навчили, що все ж таки 40 років має пройти. А ще з 91-го не пройшло 40 років. Так що треба ще поборсатись трошечки в радянському минулому. Може, щось зміниться років за 5-10, якраз пройде 40 років. Віталій Кулик, політолог, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства. Власне, ми про громадянське суспільство і говорили, хто б що не думав, тому що це все проблеми громадянського суспільства. Ідеальне громадянське суспільство має, безперечно, наближену до ідеальної і армію, і економіку, і так далі, і тому подібне. Оскільки в Україні напівгромадянське суспільство, тому і економіка напів, і все на світі напів.